Знає і любить Україна Тараса Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, про українців, дуже любив і батьківщину, і народ. Він написав буквар для дітей. Для того, щоб його могли купити всі, він коштував усього три копійки. Шевченко писав вірші для дітей та дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховувати почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливого ставлення до родини, домівки, висловлював величезну любов до України. Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв написати ще й підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання. Пам'ять про цього видатного українця жива у серцях його співвітчизників. Тараса Григоровича Шевченка знають в усьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою Україну. А ще його називають пророком. Пройшло вже більше ста шістдесяти років від його смерті, а його вірші і досі актуальні, наче написані про наш час. Зараз найчастіше можна побачити Тараса Григоровича на купюрах у сто гривень та на пам'ятниках по всій країні та за кордоном. Пропоную послухати вірш видатного поета. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.